Привіт, це нове шалене відео по-українськи. Вам відомо, що значить прокидатися з півнями. Цікаво, якою буває справжня холоднокровна, ретельно спланована помста. Чи може хочете дізнатися, чому не варто засинати в машині? Тоді ні в якому разі не перемикайте, бо тільки ми навчимо вас бігати по біговій доріжці і не падати. Слонячий гоп-стоп та найкрутіші тачки у світі. А головне – шалена двадцятка зі спеціального каналу. Шалене відео по-українськи в інтернеті. Поїхали! Але перед тим, як кудись поїхати, необхідно прокинутися. Якщо у вас є проблеми з ранковим пробудженням, герої нашої першої рубрики підкинуть кілька порад щодо їхнього вирішення. Може, не всі вони досить елегантні, але головне – дієві і смішні, якщо дивитися збоку, звісно. Спати за кермом справа дуже небезпечна. Та як можна дізнатися завдяки ось цьому ролику, просто спати в машині також небезпечно. Звичайно, не смертельно, але гикавку заробити можна, якщо мати друзів, яких має ось цей бідолашний. Розбудити людину також не завжди безпечно, особливо якщо людина майстер східних єдиноборств. А процес пробудження супроводжується гучним звуком футбольної сирени. У цьому випадку жертва розіграшу думає наступним чином: спочатку бити, а потім розбиратися. І ніяк інакше. Цей веселун також міг отримати на горіхи, але сонний друг виявився не доведеним до потрібної кондиції. От якби вжарив трошки гарячіше, тоді б мав усі шанси отримати подачу у вухо. Побачити такі дві пики одразу після пробудження справа не з приємних. Та що вже там казати, переляк гарантований навіть тому, хто не є боягузом. Хлопець, якого спробують розіграти ці двоє, капітан футбольної команди та володар чорного поясу з карате. Але навіть це не врятувало його від переляку. Чи може бути щось гірше, ніж, розплющивши очі, побачити двох монстрів у масках? Так, може. Гігантський павук. Ось що має налякати до напівсмерті кого завгодно. Але цей хлопець реагує досить стримано. Мабуть, він студент-ботанік, що спеціалізується на членистоногих, бо якщо на його місці була б дівчина, то можна було б чекати встановлення нового рекорду з гучності. Всі знають, що інколи заснути під час руху буває досить важко. Трясе, голову незручно тримати. Тому пасажири, яким заснути не вдається, часто заздрять тим, для кого відхід до сну не є проблемою.
Але буває, що не просто заздрять, а вирішують помститися. Тепер все по-чесному, ніхто не спить, можна спокійно їхати далі. Після пробудження саме час зайнятися ранковими вправами, але робити це краще обережно, особливо якщо користуєтеся гімнастичними кулями. Бо гімнастичні кулі тому й називаються гімнастичними, що з їхньою допомогою потрібно займатися гімнастикою. І вже аж ніяк не бігом на бігових доріжках, бо це вже акробатика, щоправда, більше травматична, ніж спортивна. Знаєте, що таке подвійний розіграш? Зараз ми вам покажемо. Це коли спочатку йде розіграш на розігрів, а потім розіграш, так би мовити, хедлайнер. У цьому випадку на розігріві був крик одного з авторів приколу, а хедлайнером став кидок гімнастичної кулі. Злагоджена робота, ідеальне виконання, тому можна і відсвяткувати. Також за допомогою гімнастичної кулі можна вибивати двері. Головне ретельно підібрати собі жертву. Людина, обрана в якості битка, має бути достатньо потужною, щоб проломити двері, але не такою потужною, щоб з одного удару вирубити того, хто наважився використати її у якості битка. Особливо винахідливі зяті використовують гімнастичні кулі для боротьби з улюбленими тещами. План простий, але геніальний у своїй підступності. На якесь свято, наприклад, Новий рік, потрібно подарувати тещі гімнастичну кулю, нібито для того, щоб вона слідкувала за здоров'ям. Справу зроблено. Залишилося лише чекати, поки теща самостійно з цієї кулі гепнеться. А рано чи пізно це станеться. І у тещі прихопить спину, і тоді на тиждень другий вона перестане заходити в гості. Сподіваємося, серед наших глядачів таких підступних зятів немає. Краще приколюватися зі своїх однолітків, принаймні так чесніше. Наступні наші герої замутили колективний розіграш. Найменший займає найбільшого. Далі кілька кіл для розігріву, і коли клієнт нічого не підозрює, фінал. Оплески. Ми вже з'ясували, що стрибати з гімнастичною кулею на бігову доріжку не варто, а зараз розглянемо ще деякі моменти, які не варто повторювати на біговій доріжці. Бо заняття на ній повинні приносити користь, а не ушкодження. Бажання запонтуватися ніколи до добра ха, не доводить. Тю, хто ж так на доріжці бігає, ногами перебираєш, як дівчинка. Ану, відійди, зараз покажу клас. Йой! Бідолашний не тільки лоба набив, а й надовго відбив будь-яке бажання демонструвати, як треба займатися на тренажер. Головне правило бігової доріжки – починайте заняття виключно з вимкненого положення самої стрічки. Бо хто знає, з якою швидкістю бігав спортсмен, який займався до вас. А можливо, це був олімпійський призер.
Також люди досвідчені радять не поєднувати заняття на тренажерах з будь-якою іншою діяльністю, особливо з танцями. Для танців існують танцполи, бігова доріжка ж для того, щоб бігати. У самій назві закладено її головне призначення. А цей крутий репер думав, що він крутіший за всіх, але виявилося, що це не так. Замість крутого танцю вийшло круте падіння. Ще один експериментатор. Чим він думав? Якого результату він очікував? Єдиним виправданням для нього може бути лише спір з друзями. Якщо проспорив, тоді ще можна зрозуміти. Якщо з власної волі пішов на це, то побажаємо йому удачі. Бо вона хлопцю дуже знадобиться, якщо він і надалі буде творити подібні речі. І ще одне правило. Перед тим, як стати на бігову доріжку, навчіться нею керувати. Хоча б вмикати і вимикати та регулювати швидкість було б непогано. Якщо не можете, ну попросіть тренера або адміністратора клубу. Але ні в якому разі не довіряйте цей процес своєму другу. Особливо, якщо винні йому гроші. Або ж виграли у нього напередодні в карти. Не довіряйте, друг обов'язково захоче помститися і скористається вашим майже беззахисним положенням бігуна, розігнавши агрегат до нереальної швидкості. На дорозі іноді можна зустріти не менш оригінальних і екстремальних особистостей. Чого вартий лише цей тракторист? Справжній профі. Що ж тут такого професійного, спитаєте ви? Адже не потрібно багато майстерності, щоб їздити на двох своїх задніх колесах, коли в тебе ззаду така противага. Так, для цього не обов'язково, але для того, аби повертати, їдучи на двох задніх, коли кермо підведено до передніх колес, оце вже справжній клас мистецтво керування. А от наступним нашим героям треба було уважніше читати керівництво з експлуатації автомобілем. Тоді б вони навряд чи причепили трос до заднього бамперу із усіма витікаючими з цього, а точніше відлітаючими від нього наслідками. Наступне відео демонструє, чому важливо не забувати ставити авто на ручні гальма, коли ви залишаєте свій транспортний засіб на стоянці, а тим більше у місцях для цього не передбачених. Момент, коли авто впало з мосту, оператору зняти не вдалося, але у кадр потрапив безстрашний власник малолітражки, який кинувся рятувати свою ластівку і таки врятував.
Що в машині головне? Правильно, двигун. Є двигун, машина їде. А усілякі там кабіни з кондиціонерами, іншими приколами – це для слабаків. На випадок дощу і снігу тепла куртка, головне, щоб даїшників менше на дорозі попадалося. Але навіть у таких суворих мужиків бувають моменти, коли необхідна машина з кабіною. Наприклад, весільне авто. Дехто намагається переплюнути усіх і замовляє навіть не лімузин, і навіть не два лімузини, а справжнісіньку карету. Тільки замість двох справжніх коней у цієї сотня механічних. Дівчатам, особливо незаміжнім, такі авто дуже подобаються. Що ж стосується хлопців, то їм більше до вподоби ось такі автівки. І подобаються такі красуні однаково всім чоловікам, як одруженим, так і самотнім. Бо дівчата вони приходять і тікають, а любов чоловіків до авто – це те, що назавжди. Від неймовірно крутої тачки переходимо до крутих приколів. Адже просто зараз шалена двадцятка по-українськи. Увага на екран. Відкривають сьогоднішній рейтинг двоє друзяк, які вирішили перевірити, хто з них сміливіший, для чого пішли на атракціон. Здавалося, більше перелякався той, що зліва, бо той, що справа, сміється. Насправді, саме той, що справа, і є найбільш переляканим, бо це нервовий сміх. Він потім ще дві години сміявся після того, як зійшов з атракціону, та він і досі сміється. Що робити артистам, виступи яких не збирають не те що аншлагів, а бодай кількох глядачів? Відповідь проста – придбати ось такий от агрегат, що імітує звуки глядацької зали. Так, касу такий прибор не зробить, але ж від депресії може врятувати. Які не які, а все ж таки оплески. На вісімнадцятій сходинці опиняється трійця веселих друзів, які вирішили трохи позаганятися у метро. Насправді друзів четверо, але один не втримався. На висоту сімнадцятого місця шаленого хіт-параду піднімається пожежник, який тестує нову люльку, яка піднімається на сорок метрів.
Сейчас мы поднимаемся прямо на высоту сорок метров, на высоту девятиэтажного дома. Проверим, какие ощущения.
Від такого пейзажу справді перехоплює подих і стає зрозуміло, що для того, аби стати пожежником, мало просто не боятися вогню, потрібно також не боятися і висоти.
На шістнадцятій сходинці порада, як красиво можна заощадити на подарунках для своїх близьких на Новий рік. Покладіть татові і мамі, тещі і тестю, та й усім членам родини рентген з зображенням вашої майбутньої дитини. І родичі раді, і ви грошей не витрачали. Ви думаєте, ця новоспечена бабуся радіє? Де там? Вона вже уявила, як їй з внуком аж до садочка бавитись. На п'ятнадцятому місці німецький підліток, який наважився покататися на каруселі, який надає прискорення мотороллер. Чому ми говоримо про одного підлітка, а на відео їх двоє? Бо він головний герой цього відео, другий, так би мовити, на підтанцьовках. Зараз якраз буде сольний виступ. На це треба поглянути ще раз у сповільненому програванні. Якби у природі існували гопніки, то виглядали б вони приблизно ось так. Чуєш, страус, є двадцять п'ять копійочок. Ні, немає. А якщо найду? Та кажу ж, немає. А ну йди сюди, зараз тобі шию скручу, якщо найду. А ну стрибай, стрибай давай. Слонячий гоп-стоп, чотирнадцята сходинка. На тринадцятому рядку сьогоднішнього хіт-параду невдаха, який купився на розіграш своїх колег по роботі. Ці винахідники сховали подушку безпеки у шину, на якій любив сидіти наш герой під час перекуру. Цей перекур він запам'ятає на все життя. Бо не щодня, присівши відпочити, дізнаєшся, що відчуває пілот літака, коли катапультується. Усі в дитинстві люблять мультики про трансформерів. І з часом, дорослішаючи, люди знаходять собі нові захоплення, інтереси та хобі. Так відбувається з більшістю людей, але тільки не з героєм нашого чарту під номером дванадцять. Цей мужик, навіть доживши до тридцяти років, продовжує захоплюватися улюбленими героями. Причому не лише захоплюватися, а гратися в них. До речі, він досі не одружений, бо жодна з його колишніх не змогла зрозуміти цього захоплення. Що ж буває, мужик зробив свій вибір. Як наливати пиво швидко, але щоб при цьому не утворювалася піна? Вирішення цього питання знайшов винахідник автоматичної пивоналивайки, яку ви бачите на своїх екранах. Головна її фішка в тому, що напій наливається знизу. Так, для цього потрібні спеціальні кухлі, але ж яка швидкість? Мужики, які в барах часто по півгодини чекають, поки їм наллють пива, оцінять швидкість цього пристрою. Ми оцінили і віддали йому одинадцяту сходинку шаленої двадцятки.
Відкриває топову десятку дивовижна історія порятунку лисеняти, яке саме підійшло до мужиків просити допомоги. Мабуть, тваринка захотіла скуштувати щось смачненьке, що залишилося на дні банки і застрягла. Зазвичай дикі тварини бояться людей, але страх померти сильніший за страх перед людиною.
А спасибо где?
Спасибо.
Сам видал, подошел, да?
Коли озеро замерзає, серфер з дев'ятої сходинці не падає духом і не припиняє своїх тренувань. Навіщо? Адже в нього є скейт, до якого можна легко прикріпити вітрило. Ну-ну, головне, щоб ще був хтось, хто тебе з води витягати буде. А от від деяких друзів захисту не дочекаєшся. Обіцяли, що міцно триматимуть, а не дали й двох хвилин потанцювати. Феєричне падіння молодят на восьмій сходинці. Як звільняються з роботи звичайні працівники? Правильно, пишуть заяву. Як звільняються герої шаленого відео? Вони роблять це красиво. Наш наступний герой вирішив звільнитися з підтанцьовки в театрі. Можливо, йому не давали сольних партій, а бідолашному так хотілося слави. І свою хвилину слави він таки отримав, ще раз довівши, що головною діючою особою на сцені не обов'язково має бути головний герой постановки. Своїми танцями у сучасному стилі він справді трошки освіжив класичну виставу. За це він отримує сьоме місце нашого рейтингу. Розкидання солі містами вулиць взимку стало доброю традицією, яка означає, що ожеледиці не буде. Але уявіть, скільки цієї харчової приправи потрібно на те, щоб обробити всі проспекти та провулки хоча б невеличкого обласного центру, вже не кажучи про мегаполіси. Немало зусиль потрібно і від працівників міських служб, які за роки роботи неабияк прокачали вміння засолювати місто за лічені хвилини. А якщо прискорити, то взагалі краса виходить, тільки от випадкові машини шкода. На п'ятій сходинці цього дня мужик, якому можна рекламувати заспокійливі препарати після невеличкої Д Т П, водій іншого авто втратив контроль над собою і почав агресивно поводитися, провокуючи героя нашого відео на бійку.
Fucker! Get the fuck out of your car! I'm gonna beat your fucking ass!
Але хлопець навіть оком не повів. Все застраховано. За кілька хвилин мають приїхати поліція і страхова, тому немає сенсу нервувати і звертати увагу на всіляких неадекватів.
Під номером чотири у нашому хіт-параді наочний приклад того, до чого призводить неохайність на робочому місці. А мила б ця жіночка посуд акуратніше, не наляпала б на підлогу, то й не валялася б під умивальником. Відео, що отримує бронзові нагороди шаленого рейтингу, особливо цікавим буде для знавців відомої гри «Що, де, коли?». Ха-ха! Бо ми, на жаль, не можемо сказати, що сталося із цими джинсами і їхнім власником, де він подівся і коли ж він повернеться за ними, і чи повернеться взагалі. Срібло нашого хіт-параду дістається ось цьому вмілому паркурщику. Якщо ви думаєте, що зараз він розіб'є собі голову об стіну, то ви помиляєтесь. Він таки не дострибнув до неї, але дуже вміло викрутився із ситуації. Ну і перша сходинка у нас сьогодні просто епічна. Ось цей студентик відкрив новий спосіб перевірити якість ваших меблів. Якщо голова сильно болітиме, значить, вони якісні. А якщо лише засвербить, то це абсолютний непотріб. Але ж як бути з таким результатом? І голова болить, і стіл не витримав тесту. Цікаве питання. Напевно, це якісна китайська підробка. На цій екологічній ноті маємо закінчувати наш випуск, але пам'ятайте, що тільки разом з нами ви отримуєте унікальну можливість зацінити найсвіжіші, найкумедніші відеоролики з усього світу. Дивіться найдрайвовіше відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Чао!